Не жаль на злого, коло його і слава сторожем стоїть, а жаль на доброго такого, що й славу вміє одурить. І досі нудно, як згадаю, годичу скільки з часами дом, село обідране кругом, і шапочку мужик скидає, як флаг побачить, значить, пан у себе з причатом гуляють. Оцей годований кабан, оце ледащо, щирий пан, потомок гетьмана дурного і презавзятий патріот, та й християнин ще до того. У Київ їздить всякий год. у свиті ходить меж панами, і п'є горілку з мужиками, і вольнодумство є в шинку. Отут він весь, хоч надрукуй, та ще й в селі своїм дівчаток перебирає та спроста таки своїх байстря з десяток угод подержить до Христа. Та й тільки що. кругом паскуда. Чому ж його не так зовуть? Чому на його не плюють, чому не топчуть? Люди, люди. За шмат гнилої ковбаси У вас хоч матір попроси, то одне сте. Не жаль на його, на п'яного Петра Кривого, А жаль великий на людей, на тих і родив.